Друзі, всім привіт! Завітав до торгівельного центру Проспект, місто Київ за акумами, бо, як кажуть, якщо у вас багато дитячих іграшок, то багато акумів не буває. Колесо ks18l. Ви, як бачите, я взагалі без захисту. До речі, поки не забув, якщо ви з тої верстви населення, котре не розуміє взагалі українську мову, знизу є тумблер, щоб включити субтитри. Ті, котрі вам будуть до вподоби. Що я хочу сказати? Значить, колесо на мені взагалі немає захисту, крім зап'ясть. Буду їхати і трохи вам розповім. А розповім я ось що. Бачите, все для людей. Тут поніжайка є, да? Ви бачите? Ви бачите, да? Кролик є. Поніжайка і зебра. Мабуть, автомобіліст вже хотів мені сигналити, бо, мабуть, думав, що я переходжу просто так. Сьогодні я хочу розповісти вам свої думки по вчорашньому відео. Я вчора подивився, ну, мені випало так в рекомендаціях відео про самокат.
Ты заебал меня уже. Я тебе
Самокат. І там кореспондентка брала інтерв'ю у людей на вулиці, котрі рухаються на самокаті. Що вони взагалі-то думають, це круто, клас, чому вони беруть орендні самокати. Там здебільшого було насамперед про орендні самокати. І ви знаєте, <laughs> я подивився цей ролик, і в мене виникли деякі думки на привід цього. Зараз я спробую перейти на той бік дороги, бо по підземному переході взагалі не феншуй, як колись сказала добра людина, підземний перехід – це взагалі-то зло. І в багатьох європейських країнах люди вже звикли до того, що коли ставлять
Бля, да ты шо?
порада автомобілістам, якщо ви бачите, що хтось на сусідній полосі, на сусідній смузі зупиняється, це може означати одне, що вам теж треба зупинитися. Бо <laughs> тільки що, ну добре, що там гальма спрацювала добре, але людину трохи вивели з себе, котра йшла переді мною. Що стосується самоката, значить, там були багато цікавих фраз, фактів, що це круто, що мені навіть не треба взагалі-то на автівці їздити з дому на роботу чи з роботи на дому, мені не треба витрачати гроші, мені не треба стояти у якихось тягнучках, це люди казали. Одна з фраз просто мене здивувала настільки, що <laughs> це був треш. Людина, дівчина, жіночка сказала, що мені подобається самокат тим, орендний, що я сама можу вирішувати, це майже дослівно, що я сама можу вирішувати, де мені рухатись. Хочу я рухаюсь по тротуару, хочу я рухаюсь по проїзній частині, хочу я рухаюсь там, де мені заманеться, якщо тротуар зайнятий, там люди йдуть, я переходжу на проїзну частину, якщо на проїзній частині там тягнучка якась, я переходжу на тротуар. І ви знаєте, ось ніхто з цих людей, у котрих брали інтерв'ю, котрі переміщуються на самокаті, ніхто з них навіть не то, що не наважився сказати, а він навіть не згадав той факт, що Він або знає правила дорожнього руху, або він має свою автівку і тому знає правила дорожнього руху, тому що в нього є водійське посвідчення. Тобто ніхто не згадав про те, що про мінуси, да, про мінуси самоката. Всі казали про плюси, це круто. Ніхто не згадав про мінуси, що, ви знаєте, самокат — це, звичайно, круто, але ось я, коли на нього стаю, я ж розумію, що мені треба розуміти сигнали світлофора, мені треба розуміти, де я можу переміщуватись, де не можу, коли я можу їхати по головній, коли я повинен просто з'їхати з дороги, так, якщо це автобан якийсь. Ні, цього ніхто нічого не сказав. Так, це ми, знаєте, куди доїхали? Це ми доїхали до такого бульварчику, де прямо районна рада. І ось дивимось, да? Це велодоріжка знизу. Вона уходить лівіше, тут стоять автівки. І, ну, майже, майже припаркувався добре. Але сам факт наявності цієї велодоріжки тут і те, що вона йде не під бордюром з крайньої правої полоси, а вона йде лівіше. І більш того, якщо ви помітите, незважаючи на те, що тут бульвар в один бік є дорога і в інший бік є дорога, але навіть з цього боку є в одному напрямку велодоріжка і в іншому напрямку. Бачите, як велосипед намальований? Він намальований в той бік. Ми проїхали лівіше від припаркованих автомобілів. Все. Взагалі ніяких питань, взагалі ніяких проблем. Люди паркуються, не заважають ні моноколісникам, ні автомобілістам, не заважають. Ніхто нікому не заважає, всім зручно, всі щасливі. Чому так не можна робити на всіх вулицях міста? Там, де малюють кожен рік нову смугу. Я, чесно кажучи, не дуже розумію цього. І повертаючись до теми самокатів і теми того відео, все було б добре, якби ці слова про те, що я де хочу, там і рухаюсь, хочу по тротуару, хочу по ПЧ, хочу в тягнучці, хочу серед людей, якщо б це не сказала журналістка. Тобто, ну, на мою думку, журналісти – це такі, ну, така верства населення, вони розбираються і в юридичних якихось справах, вони розбираються Тому ось так і живемо, що люди, котрі купують, наприклад, самокати, котрі купують велосипеди, котрі, більш того, купують автівки, вони ніколи в житті не відкривали. Ну, про автівки, можливо, допускаю, що відкривали, тому що водійське посвідчення хоч якось треба отримати. Але багато велосипедистів, багато моноколісників, багато самокатників, вони ніколи в житті не відкривали і, скоріш за все, не відкриють правила дорожнього руху. Друзі, що ви думаєте про самокатників, котрі, як вона сказала, де хочу, там і рухаюсь? Друзі, на цьому все. Ось такий коротенький ролик. Якщо він був вам, ну, можливо, цікавий, то не забудьте поставити палець вверх. Не забудьте якийсь фідбек написати, не знаєте, що написати, напишіть слова «ондатра». <coughs> І підписатися. Підписатися, бо на каналі буде ще багатенько нових відосів. До зустрічі в нових відосах. Всім пока.